Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 лютого 2026 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Закохані, що у нас на дні колоди? Паж мечів. Закохані. Це старший аркан, так? І старші аркани нам завжди говорять про важливість того, що буде відбуватися між вами, між партнерами, між бізнес-партнерами, між людьми. Тому що коханці – це союз двох людей. Коли ми домовляємося, ми шукаємо компроміси, ми чуємо один одного. І як в особистому житті, так і це можуть бути людина, яка вам близька, між людьми, які для вас важливі. Можливо, це ваш друг, можливо, це ваша кохана людина, можливо, це ваш партнер, бізнес-партнер. Це може бути от такий союз, любов, партнерство, романтичний такий настрій, єдність і баланс між людьми. Попри проблеми, попри, дивіться, тут змія, попри спокуси, попри проблеми, гора – це проблеми. Люди намагаються чути один одного, бути чесним один з одним. Ну і також це енергія вибору. Можливо, сьогодні комусь щось потрібно буде обирати. І якщо вам потрібно обирати, то слухайте своє серце. Вибір робіть серцем. Воно вам підкаже. Не головою. Не намагайтесь прорахувати вигідно, невигідно, далеко, набагато ходів вперед. Ні. Слухайте своє серце. На дні колоди в нас що? Паж мечів – це діти і онуки, молода така енергія. Ну, тобто, можливо, були суперечка саме полягала за дітей. Вони могли домовитися в кожного своє бачення, чи про виховання, чи про навчання, чи про там гуртки, та про будь-що. Щось купувати, не купувати.
Тобто була проблема, про яку ви домовилися, яку ви вирішили спокійно, без крику, без істерики. Ну, або, можливо, це внутрішня дитина когось з партнерів, щось, бо енергія мечів – це мечова, <laughs> тобто вона – це ясність, або це претензії, ну, залежить в плюсі чи в мінусі, це гострий язик, це могла бути критика, могли бути прохання, могли бути слова, можливо, ви ділилися своїми ідеями, тобто ви це щось проговорили, сказали чи критикували. І сьогодні ви примирюєтеся, ви йдете, можливо, ну, вам озвучили, і ви сьогодні погоджуєтесь з тим, можливо, ви щось озвучили, і сьогодні партнер дає вам відповідь. Тобто паж мечів – це от все, що відбулося, то сьогодні ви або даєте відповідь, або примирюєтесь з тим, або шукаєте компроміс, або плануєте разом. Ну, це вже реакція оцього пажа мечів. Ну, загалом день гарний. Закохані – це така, ну, от дивіться, який тут він. І за ручки триматись, і говорити приємні слова, і проявляти свої емоції. Що нам буде допомагати? Знаєте, коли ми от відчуваємо єдність, баланс і налаштовані один на одного, що нам буде допомагати? Угу. Паж мечів був у нас, так? Значить, паж мечів був в мінусі, тому що допоможе п'ятірка мечів. Це були претензії, незадоволення, от все, що ви там проговорили, чи до вас, чи ви говорили і от проясняли ситуацію, надавали ясності, говорили, що вам не подобається в стосунках, в партнерів, в ситуації. І от саме це, що ви там наговорили, допомогло зрозуміти краще, ну, чого вам бракує, як ситуація виглядає, як поводитись. І саме це, все, що ви виговорили, вилили з себе, можливо, негатив, який ви з собою довго носили, допомогло подивитися, ну, під різними ракурсами, з різної точки зору, з моєї, з партнера. І сьогодні ви дійдете до згоди, до компромісу. Що буде заважати?
Угу, сонечко. Сонечко в мінусі – це егоїзм. Це песимізм. Це нереальні очікування. Знаєте, як ви будете між собою говорити, то не чекайте від партнера, от, щоб вам йшли на зустріч. Кожен має зробити своїх 10 кроків. Не може одна людина постійно тягнути, тому що вона закінчиться тим, що для неї це буде важка ноша, вигорання, стрес, депресія, вибух. Тому можуть бути от нереальні очікування, зарозумілість, що ти для мене маєш. Ні, це баланс і єдність, це партнерство, а не я така, а ти такий, чи навпаки, там, ти мені маєш. Ну що, ми заховаємо, щоб не заважати. І звернули увагу, що старший аркан, тобто от, допомагати буде п'ятірка, а тут старший аркан заважати буде, тобто егоїзм. Ну, дивіться, тут дуже схоже так. Люди так і боком, і вже так, і в очі навіть, ну, вона йому не дивиться, він дивиться. Ну, добре, ну давай вже помиримося. От такий егоїзм може заважати. Нереалістичні очікування, так? Візьміть собі це до уваги. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам закоханих в плюсі, щоб це було ніжно, романтично, класно, такі позитивні емоції, радість, натхнення, любов. Щоб день був отакий неймовірно романтичний, класний, позитивний і легкий. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, коментуйте, розказуйте, як вам програється. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!